Доброго дня! Вас вітає Ганнопільська сільська об'єднана територіальна громада. До Дня Незалежності України в соціальній мережі інтернет стартувала естафета «Вільній Україні двадцять п'ять». Прийнявши естафету, кожен її учасник повинен відзняти відеоролик виконання державного гімну України, викласти його в соціальній мережі інтернет, передати його трьом учасникам. На виконання челенджу дається вісім днів. Учасник, який не виконав умови естафети, повинен зробити благодійний вчинок на користь суспільства України та викласти його у відеозвіті. Сьогодні ми маємо чудову можливість напередодні славного свята привітати нашу державу, взявши участь в міжнародній акції «Вільній Україні двадцять п'ять», виконавши головний твір нашої держави – гімн України. Приймаємо сьогодні естафету від Славутської районної державної адміністрації та передаємо її сьогодні Вовківецькій сільській раді Шепетівського району, Цвітоській та Старокривицькій сільській раді Славутського району. Нехай участь у цьому челенджі об'єднає українців у прагненні збудувати єдину, могутню, незалежну Україну. Живи, Україно! Живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Слава Україні!
Слава Україні!